Коли стукнув ковід, ми всі почали дуже активно в повсякденному житті використовувати таку штуку, як відеодзвінки. Ні-ні, не подумайте, вони були набагато раніше, але от саме у ковід вони стали невід'ємною частиною нашого життя. Випивання з друзями, спілкування з лікарем та навіть навчання любому ремеслу. До того, як в тисяча дев'ятсот дев'яностому році світ заполонили веб-камери, та я знаю, в Україні це з'явилось трошки пізніше, як і інтернет в принципі. І о боже, коли з'явився Skype і популяризував відеодзвінки, люди просто мріяли, що була можливість побачити або родичів, або якихось своїх друзів, і при цьому не треба було нікуди їхати, та й в ідеалі фізично бачити людей. Але насправді концепт відеовикликів був створений дуже давно, в тисяча вісімсот сімдесятому році такою компанією, як Bell Labs. А от перші реальні прототипи показала в тисяча дев'ятсот двадцятому році компанія ті ен ті. Та там, звичайно, можна було бачити тільки ту людину, яка говорила, і все це йшло через дроти. Ну, але при цьому відеовиклик як такий, він, в принципі, був. Але ті, хто дійсно показали, що відеовиклики можуть бути цікавими і дуже корисними, це поп-культура. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Стенлі Кубрік випускає свій легендарний фільм «Космічна Одіссея дві тисячі один». Фільм, який отримав Оскар за спецефекти і на багато років сформував те, як ми, люди, в подальшому будемо бачити наше майбутнє. Ви тільки подивіться, як герой набирає номер абонента для того, щоб по відеозв'язку поговорити з дитиною. Десь так я приблизно набираю номер кімнати в Teams, коли дзвоню з конференц-рума. Відеовиклики були звичним ділом і для героїв іншого, не менш легендарного фільму або серіалу Star Trek. Там вообще герої один одному погрози в космосі тільки так і передавали. Іронічно, що навіть в космосі люди мріяли про зв'язок без затримок, але от зараз двадцять перше сторіччя, ми на землі, а все одно відео лагає. Ви правильно здогадались, це буде відео про те, як поп-культура показувала технології дуже давно і якими вони стали зараз.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
Голограми. Я досі пам'ятаю той момент, коли я дитиною подивився Star Wars, і ар два ді два передав голограмою повідомлення від принцеси Леї. І хоч «Зоряні війни» я подивився аж в старших тисяча дев'яностих, але компанія Джорджа Лукаса випустила Star Wars чотири ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Хоча історія голографії почалася дуже давно. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році британський вчений Деніс Габор представив теорію, яка стане основою для майбутніх відкриттів. І тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятому російські вчені Ніколай Басов, Олександр Прохоров і вчений з США Чарльз Таунс розробили лазер, який був просто ідеальним для проєцювання голограм, за що і отримали в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому Нобелівську премію. Були ж часи, коли російські вчені думали про майбутнє, а не про духовні скрепи. Але саме «Зоряні війни» познайомили широкий загал з тим, Як можуть використовуватись голографічні технології для різних сфер життя. Після цього ми могли бачити застосування голограм вообще в кучі фільмів. Той самий Blade Runner, де голограми використовувались для реклами, або Аватар, де там був голографічний дисплей, на якому показували це дерево, на яке треба нападати, або навіть той самий Тоні Старк зі своєю залізною людиною, де він використовував голографічний дисплей для того, щоб тягати частини туди-сюди, щоб складати все нові і нові костюми. Зараз концепти голографії ми використовуємо майже кожен день. Від безпеки, де ми використовуємо голограми на кредитних картках чи банкнотах, щоб вони не були підробні, до розваг і концертів. Ну ви ж бачили цей концерт Тупака, правда? Музеї, освіта, три де-образи внутрішніх органів, які можна туди-сюди крутити, та і що ж там вже казати, та сама реклама. Хоч ми ще й не досягнули того іконічного мобільного образу принцеси Леї, яку можна було проєктувати на любий участок, все ж таки треба відзначити, що поп-культура передбачила використання голографій досить точно. Якщо ми вже згадали залізну людину, то не можна обійти таку штуку, як екзоскелети. Екзоскелети. Людство досить давно задумувалось про якийсь костюм, який збільшить або твою фізичну силу, або додасть можливості, яких в тебе не було. Згадайте тільки той екзоскелет, який може додати вам шість рук. І якщо вам на думку спадає тільки Iron Man з Тоні Старком або той величезний екзоскелет з Чужого, то спішу з вами поділитися, що вперше концепцію такого екзоскелету згадали ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в німому кіно в фільмі The Master's Mystery. Це німий фільм, який майже не зберігся, але от на Ютубі можна подивитись двадцять його частин. В цьому фільмі показали, як автоматизований такий залізний костюм може збільшити фізичну силу людини. Іронічно, що ті самі росіяни до цієї інновації дійшли тільки через сто років зі своїм роботом Альошею. Зі звуком механізовані костюми можна побачити в фільмі тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, який називається The Phantom Empire. Там ковбої воювали з расою інопланетян. Ви тільки подивіться, які костюми, там навіть в роботів шляпки ковбойські були. Але все ж таки екзоскелети, які ми знаємо, вперше показали в фільмі «Амбушер» з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Там вони використовувались за призначенням, підсилювали фізичну силу людини. Можливо, тому що вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році компанія General Electric створила перший екзоскелет, який допомагав людині підіймати шістсот вісімдесят кілограм. А в новітньому кіно воно вообще стало невід'ємною частиною, бо якщо на тебе нападають прибульці, тільки екзоскелет тебе врятує. Фільми а-ля Edge of Tomorrow, Elysium, Avatar та той ж самий Pacific Rim, де екзоскелети були гігантськими для того, щоб можна було бовтузитись з прибульцями з паралельних світів. Зараз екзоскелети хоч і залишаються дуже дорогою забавкою, але все ж таки знайшли собі використання навіть поза роботою на складі. Вони використовуються для реабілітації пацієнтів або навіть допомоги старшим людям. І от я впевнений, що недалекий той час, коли ми побачимо екзоскелети як в Братстві Сталі з Fallout, в військовій справі. Розумні годинники. Розумні годинники — це, мені здається, взагалі найпопулярніший гаджет, який люди бачили в майбутньому. Можливо, тому що все змінюється, крім концепції часу. А от одна з перших згадок розумного годинника була в коміксі Дік Трейсі тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Це була досить класична американська історія про борця з преступністю, хоч і сам комікс почав виходити аж в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, тільки в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Діка з'явився годинник з радійкою. По цій радійці він спілкувався з іншими поліцейськими. Так, в першому розумному годиннику не було екрану, був тільки циферблат, мікрофон і величезний динамік. А от, до речі, в мультсеріалі тисяча дев'ятсот шістдесятого року «Джетсонс», це про сім'ю в далекому майбутньому, в годиннику вже з'явився екран. Екран персонажі використовували для відеозв'язку, а також перегляду телебачення. Кіно в даному випадку йшло трошки повільніше, ніж анімаційні серіали. І якщо глянути все той самий Star Trek або Knight Rider з Деніелем Хессельхофом, ви можете побачити, що годинник в основному використовувався тільки для комунікацій. Ви ж пам'ятаєте, да, як Деніел Хессельхоф по годиннику говорив зі своєю чорною машиною?
Kit, it's me, Michael. Kit? Kit! Kit, it's me, Michael!
А який там був саундтрек? Ну, ну огонь же просто, ну згадайте.
Knight Rider.
Напевно, найбільшу кількість розумних годинників мав все ж таки Джеймс Бонд. Там було любе голубе, і магніт, який відштовхував кулі і роздягав жінок, і лазерний різак, і навіть грейферний гак, який більше нам відомий як grapple hook. Мій улюблений годинник був той, на який можна було відправляти повідомлення, і він їх друкував. Але при тому всьому використання розумних годинників поп-культура так та і не вгадала. В основному в поп-культурі розумні годинники були як засіб комунікації, але в реальному житті вони хоч і можуть це робити, але ніхто не любить людей, які ходять і говорять по своєму годиннику. В основному він використовується для збору біометричних даних і стає незамінним гаджетом для спортсменів. Також розумний годинник використовується в основному для оплати на терміналах, а також отримання повідомлень, що щось змінилось в застосунках на великому телефоні. Ну і звичайно, ми іноді трекаємо на них час. Планшети. Час повернутись до космічної Одіссеї дві тисячі першого та Стартреку. І якщо в Одіссеї планшет використовувались в першу чергу як газети для того, щоб споживати якусь інформацію, то в Стартреці вже були представлені пі ей ді ді – Personal Access Display Device. Планшети, за допомогою яких персонажі не тільки отримували доступ до даних, але й взаємодіяли з ними, використовували це як засіб комунікації і вообще могли навіть управляти своїм космічним кораблем через нього. Інтерфейс на планшетах того часу був дуже стартрекошний і навіть називався Окудаграмс в честь імені їх творця Майкла Окуди і був обґрунтований низьким бюджетом перших сезонів серіалу. Перша робоча версія планшета з'явилась тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і називалась GridPad – чорно-білий планшет для професійного і воєнного використання. До речі, я був здивований, але компанія GridPad досі існує і вже робить кольорові планшети на базі Windows. Хоча в цілому концепт планшета був представлений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вченим Аланом Кеєм і називався Dynabook. Але життя сучасному поколінню планшетів все ж таки дала компанія Apple з релізом своїх планшетів iPad. Навіть не дивлячись на те, що планшети були представлені на ринку вже досить давно, і навіть їх представляла компанія Microsoft зі своїм Microsoft Tablet пі сі. Планшети остаточно війшли в життя в дві тисячі десятому році. Ви тільки подивіться, як Стів Джобс представляє планшет публіці. Але мені іноді трошки жаль, що на сучасних планшетах немає Okudagrams. Мобільні телефони. І тут мусимо повернутись до того самого Стартреку. Якщо ви хоч раз влазили з печери і трошки читали інтернети, то знаєте, що мобільні телефони прийшли до нас саме з цього легендарного серіалу. В цьому серіалі майже кожен персонаж використовував гаджет, який називався комунікатор. Переносний девайс жабка, який персонажі відкривали і завжди казали, що якась жуть почалася один одному. Хоча історія була, звичайно, не такою простою. Насправді, перші мобільні телефони і в цілому мобільний зв'язок був представлений ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році компанією Bell Labs. Хоча це був більше радіозв'язок і телефон був для автомобіля. Він важив тридцять шість кілограмів і вимагав окремої ліцензії для користування. Сам же перший мобільний телефон був представлений в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вченим Мартіном Купером. Він тоді працював на компанію Motorola і хотів представити конкурента Bell Labs. Поглядіть на цього чудового чоловіка. Йому вже майже сто років і тільки чотири роки тому він пішов на пенсію. От і вір потім всі слухи про негаразди зі здоров'ям і за радіації в мобільних телефонах. І здавалось би, до чого тут Star Trek? Сам Мартін Купер згадує, що під час якогось робочого дня він щось там втомився, і для того, щоб відпочити, пішов подивитись декілька серій Стартреку. І от сталося те, що було потрібно небесам. Мартін Купер побачив комунікатор. І саме це надихнуло його на створення того, що в майбутньому ми будемо знати як мобільний телефон. Звісно, це не був смартфон в нашому розумінні, але саме це стало поштовхом для Мартіна піти і створити прям наслідя для багатьох поколінь. Так, це не була жабка як комунікатор Star Trek, це була величезна бандура, яку Мартін тримає єлі-єлі однією рукою. Людству знадобилось ще двадцять років для того, щоб представити перший мобільний телефон жабку Motorola StarTAC. Але початок було покладено. І це ще не всі історії, які б я хотів вам розказати. Давайте домовляємось. Ви ставите десять тисяч лайків цьому відео, і я випускаю наступний епізод Kitchen Nerd. Да-да, тепер я буду вам погрожувати. А якщо повернувся Kitchen Nerd, то мають і повернутись Діміні рекомендації.
Dima рекомендує.
Рекомендує.
І сьогодні я вам відрекомендую дві штуки. По-перше, канал BAKAI. Офігенний канал, і там вийшло дуже класне відео про те, чи знищить наш штучний інтелект. Тому що в коментах під відео про OpenAI ви прям дуже багато про це спорили. Тому йдіть і подивіться, що розумні люди кажуть про можливість того, що штучний інтелект нас знищить.
Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити.
І друга моя рекомендація – це застосунок Natulang. Застосунок від мого друга Макса Гриніва. Там, до речі, для України безкоштовні курси англійської мови, а на все решта величезні знижки. Так що, якщо ви не знаєте англійську мову, йдіть швиденько ставте Natulang і вчіть. Бо що ви як не англічанин без англійської мови, а?
Kitchen nerd.
На цьому все, мої найкращі у світі катусики. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Лайк, підписка, дзвіночок, ставте коментар, ставайте нашим патреоном. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.